У Кам'янському стартував весняний благоустрій. Комунальні служби виконують необхідні роботи по всім напрямкам та впорядковують місто, щоб воно мало охайний і квітучий вигляд. Не оминають увагою і міські кладовища. Як упорядковують Романківський цвинтар, бачила наша знімальна група.
На території Романківського цвинтарю кипить робота. П'ятеро робітників, бульдозер та вантажний автомобіль незамінні у боротьбі з великою кількістю сухостою, опалого листя та побутового сміття, яке залишилося після зими. Вже очистили центральні алеї, зробили підсипання доріг, ремонтують водопровід. Зокрема, здійснили заміну кранів.
За дорученням міського голови Андрія Леонідовича Білоусова проводиться нашими комунальними службами проводиться благоустрій та уборка сміття кладовища по вулиці Романковській після зими. Відбуваються такі прибирання щорічно перед пасхальними праздниками та поминальними днями.
Площа Романківського цвинтарю понад 80 гектарів. Більше у Кам'янському хіба що 100-гектарове кладовище в районі соцміста. Враховуючи масштаби території, Руслан Кучер звертає увагу на важливість злагодженої роботи працівників.
Максимально будемо забезпечувати чистоту, порядок на кладовищах не тільки по вулиці Романковській, а на всіх кладовищах нашого міста. Це і по вулиці Весняній, і Карнаухівка, також є ще кладовище на 55-му блочці. От, і вулиця, наше воєнне кладбище, там теж будуть проводитися уборки, различні покраски, побілки пам'ятників і тому подібне.
Вже рік, як працює на підприємстві Тамара Сіміряк, дівчина-переселенка з Маріуполя. Зізнається, робота не з легких, але в колективі до неї дуже добре ставляться.
Мене люблять дуже-дуже і цінять, вони мені все допомагають. Вот.
Ставляться добре, так?
Добре, да. <laughs>
А ще Тамара закликає містян поважати працю комунальників та залишати сміття у спеціально відведених для цього місцях.
Будь ласка, не розкидайте мусор там, де не потрібно, бо нам дуже важко прибирати це все сміття.
Роботи з благоустрою Романківського цвинтарю триватимуть до початку Великодніх свят. Потім відбуватиметься постійна підтримка території.